Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас розпаковка. Розпаковку розпочне картопля з магазину А Т Б. Це вже перекинула в свій е, пакет. Ось така картопелька. Зараз вона вісімнадцять дев'яносто, дев'ятнадцять гривень. Гарна велика картопля. Купувала її раніше. Сьогодні смажили, дуже смачна. Взяла цибулі кілограм по шістнадцять гривень. Брала таку і більшу, і меншу. Більшеньку можна потерти, до якоїсь котлетки додати. А меншеньку так з борщиком. Вчора такий смачний борщ в мене получився. Наготувала. Взагалі просто супер вау. От така куряча приправа Рева по двадцять гривень. Взяла. Такий набір е, курячого м'яса асорті «Наша ряба», воно по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Тут кіло вісімсот гомілки, шлунки, спинка, бачу, одна є. Шлунок, гомілка, нижня частина спини. Ну, шлунків, бачу, так багато є насипано. І дві, дві-три гомілки, одна, а ні, дві спинки, виходить, і шлунки. Ну, непогано, як на мене. Це воно там в акції. Лишилося було два-три пакетики ось таких. Так, тоді у фермерському магазині взяли таку паличку ковбаси по дев'яносто гривень за кілограм. Ще один фермерський магазин. От таку щоковину взяли класнючу, бачите, м'ясна така, шістдесят гривень кілограм, виходить. І ребра сто вісімдесят, сто вісімдесят чи сто вісімдесят п'ять навіть за кілограм. Таке взяли. Сірники сім п'ятдесят упаковка. Це в нас є магазин «Оптовий склад» називається. От таку згущенку, згущене молоко і риска. Вперше її бачу, що воно таке, навіть не знаю. сорок дев'ять, здається, баночка коштує. Взяли приправу до холодцю. Будемо колись готувати, то знадобиться. Ось такі макарони спагетті.
Взяли. Вперше е, хотіла давно вже її спробувати. Ось таку каву La Coffee Premium. Там чайник зараз закип'ятила, в кінці буде дегустація цієї кави. Е, вона двісті двадцять п'ять гривень коштує. Ось ця рожева. Є ще е, чорна, не чорна, чи верніше золота така. Арахіс, горішки такі. Це до згущеного молока будуть вафлю. Вафлю намастити. Кетчуп взяли такий сорок чотири гривні. вісімсот, вісімсот, зараз скажу, скільки тут грам, вісімсот тридцять грам. І ось такий майонезний соус. Це все на бутерброди. Ковбаска, хліб. А де хліб? Десь є ще хліб зараз. От такі курячі мівіни взяли по сім гривень. Це, це в магазині А Т Б, здається. Ні, це на оптовій базі. Такі покупочки. Хлібинка двадцять п'ять гривень в А Т Б. Олій взяли в червоному маркеті. Якщо береш від двох одиниць і за номером телефона, то по п'ятдесят гривень бутилка виходить олії. Непогана акція, тому що передивилися в інших магазинах, набагато дорожче виходить. І взяли ось такий цукор білий кристалічний. Тут, правда, ой, впав ніж. Тут, правда, вісімсот грам. вісімсот грам двадцять сім гривень коштує. Також магазин Червоний маркет. Ну і ізюминка всіх цих покупок до картоплі взяли себе чуть-чуть побалувати ось таку одну рибинку скумбрія. двісті двадцять п'ять гривень за кілограм. Ця рибина обійшлася, ого, майже в сто сорок гривень. сто тридцять вісім гривень. Так що такі покупочки. Ага, обіцяла дегустацію кави. Зараз роблю каву і показую заодно, якщо вам цікаво, скажу свою думку.
Так. Вирішила прямо таки на камеру відкрити, показати. Бачите, такі гарна вона кристалізована. Ну, пахне, я вам скажу, непогано. Навіть я би сказала, з якоюсь карамеллю трішки. Зараз буду набирати і закидати в чашечку. Так, зробила каву. Ну так, небагато, грам сто п'ятдесят, можливо, навіть менше води. Одна кави, одна цукру. Смак кави є, я вже скуштувала. Смак кави є, вона гірковата, але аромату того такого класного немає. Звичайна, не рожева кришечка, а така жовта. Я раніше купувала цього, ось цієї кави набагато смачніша. Це, ну, таке собі на любителя. Також, якщо вам цікаво, щоб я залишила відгук про якісь з продуктів, мені подобається, не подобається. От також цікаво, самі цікаво, ось ця згущенка. Вперше її бачу, така з Карлсоном, що воно, чи смачне, чи ні. Якщо цікаво, пишіть, то е, зроблю, ну, вафлі мастити діло не хитре, але спеціально зроблю, як то кажуть, розпаковку цієї згущенки на відео і скажу свою об'єктивну думку, те, що як мені воно зайшло чи не зайшло. Друзі, вам дякую за перегляд відео. Не забувайте про вподобайочки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та діліться моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!